Американські оперативно-тактичні так звані товсті ракети «Атакмс» косять російські комплекси С чотириста у Криму, а попереду серйозніші атаки. Про це повідомляє агенція Forbes.
Появились, скажем так, не сильно простые условия для наших бойцов на остальных направлениях.
За іронією долі, саме С чотириста і були розроблені як протиракети проти американських атакмсів. Але, очевидно, вони не працюють. Як приклад, масований удар ракетами «Атакмс» у кількості десяти одиниць по російській авіабазі «Бельбек», що знаходиться під Севастополем. Цей удар завдав чимало збитків окупантам. Фотографії з землі підтвердили, що було знищено радар та дві пускові установки зенітної батареї С чотириста. Повідомлялось також, що ракети пошкодили чотири військові літаки на прилеглому військовому аеродромі. Росіяни тоді швидко замінили зруйновані комплекси С чотириста, але на другий день Україна знову вдарила по новій батареї С чотириста Бельбеку. Атакмси знову прилетіли на дві інші батареї П П О поблизу, ще одну С чотириста і менш далекобійну С триста. Зараз Бельбек стає пасткою для виснаження російської системи П П О у Криму. Збройні сили України зараз знищують свіжі ракетні батареї приблизно так само швидко, як їх встигають розгорнути. На цей момент росіяни вже встигли втратити два командні пункти С чотириста, чотири радари та шістнадцять пускових установок.
Ну, тут є як мінімум два таких важливих аспекти. По-перше, це ті комплекси, які працюють саме як знаряддя вбивства, тому що, наприклад, вони працюють за принципом «земля-земля». Це, наприклад, С триста, С чотириста, які можуть летіти в бік Одеського регіону, Миколаївщини, Херсонщини, і працюють саме на вбивство українців, тобто займаються терором, а не займаються суто функціоналом сил протиповітряної оборони. Це перший момент. І другий, звичайно, це парасолька П П О, яка до фактично останнього часу існувала над тимчасово окупованим Кримом. Вона, мабуть, на Росії була одна з найкращих. Принаймні, я думаю, що ну не гірша, ніж на Москві або на Санкт-Петербурзі. І цим, до речі, окупанти завжди вихвалялися, що, мовляв, Крим, він є авіаносцем таким своєрідним, який ніколи не потоне. Порівняння для росіян не дуже вдале, тому що всі їх авіаносці, такі як адмірал Кузнєцов, вони дуже погано тхнуть, тому що, ну, в прямому сенсі цього слова, вони дуже багато диму викидають і пахнуть. Але ми говоримо більш про глобальні проблеми. Так от, оця парасолька П П О, вона на сьогодні знищується над тимчасово окупованим Кримом, тобто звільняється повітряний простір для подальших дій сил оборони на знищення тих чи інших військових об'єктів, які знаходяться на території нашого українського Криму. Ну, по-перше, руйнується логістика, руйнуються пункти управління, руйнується система протиповітряної оборони, те, про що ми говоримо. І, власне, подивіться, де завдяки цим зусиллям опинився Чорноморський флот Російської Федерації. Більше того, можу навести приклад того, що, наприклад, Малий ракетний корабель «Циклон», який був потоплений у Севастополі нещодавно, він якраз не зробив жодного пострілу калібром, але це така окрема історія, і він вже на дні, а з іншого боку використовувався саме як елемент протиповітряної оборони, тому що ворог почув і відчув дуже багато таких втрат саме по П П О. Що далі? Далі прекрасно розуміємо, що ці системи не зможуть впливати також як захисна парасолька на війська, що знаходяться на південних теренах, на південному напрямку. Тобто не зможуть їх прикривати від тієї авіаційної компоненти, яка, впевнений, все рівно з'явиться в нашому небі. Поки що не поспішаємо, не забігаємо наперед. В такій ситуації, коли йде постачання зброї, треба говорити найголовніше. Цю зброю, її зусилля має першим відчути ворог. Тому процес демілітаризації Криму, він крокує, він йде, і ви бачите, ці кроки є конкретними. Сьогодні більше того можу сказати, що немає на території українського Криму, тимчасово окуповано, жодної, підкреслюю, жодної локації, де не може прилетіти українська зброя або зброя наших союзників, якою керують українці, зрозуміло. І ця зброя долітає або на півночі, або на півдні, або на заході, тим більше на, на, на сході, в тому числі нашого півострова. Так що все йде е, за планом, але не планом так званої С В О. Більше того, завдяки цим зусиллям так зване С В О розвернулося в інший бік. І сьогодні ми говоримо, що санітарна зона, вона можлива на території Ростовської області, наприклад, Краснодарського краю. І не забуваємо про порт Новоросійськ. Ви подивіться, як звідти окупанти потікали в Азов, тому що розуміють, Новоросійськ не є безпечним.
Сергію, у цій частині спасибі вам за роз'яснення і, е, переходячи до іншої теми, е, складової, звичайно, невід'ємної, та це облаштунок справ на морі. Сьогодні е, ранком е, чергова терористична комбінована ракетна атака і ракетна шахедна на Україну, та в тому числі і на Київ були цілі, і на область. З приводу Одеси і області, на превеликий жаль, набагато частіше дістається від окупантів мешканцям і міста, і регіону. Облаштунок справ в морі і чи виводив ворог в море ракетоносії сьогодні, та і чи вдалося їм, значить, здійснювати залпи? Це окремо, ну це перша частина та підпитання, а взагалі от про облаштунок як про такий, та от в ці днини, що є нового чи нового нічого немає, вони за сталою своєю схемою працюють.
Ну, я вже трошки, трошки зачепив це питання. Ворог ракетоносіями знаходився в порту Новоросійськ, але відчув небезпеку, тому що ми постійно говоримо про те, що порт Новоросійськ – це великий і нафтовий такий хаб для Росії на Чорному морі, і влучання туди невідомих або відомих комарів, і не лише комарів, може призвести до серйозних ресурсних втрат для Російської Федерації. Це по-перше. Ну і флот. Зрозуміло, що він почав маневрувати і розуміти, в Новоросійську теж небезпечно. Що зробили? Зімітували хід на Крим, хоча намагалися нас вести в оману, але всі прекрасно розуміли, підуть на Азов. Вони пішли на Азов, зараз там знаходиться сім ворожих кораблів. Цього не було вже дуже давно, кілька днів поспіль знаходяться. З них три ракетоносії, двадцять чотири калібри. На чергуванні в Чорному морі є підводний човен. До речі, саме підводний човен використовується для того, щоб наносити удари калібрами по Україні, по наших південних територіях. І не лише цієї ночі нічого не робили. Цієї ночі споглядали, можливо, готувалися, роблять якісь там певні маневри, проводять навчання в Азовському морі. Найголовніше тим, що вони сьогодні займаються. Але функціонал їх сьогоднішній не дозволяє забезпечувати суходіл, не дозволяє забезпечувати прикриття тих військ, які знаходяться на півдні. Пусків немає і не було, але сьогодні, після того, як уже був відбій по усій державі, буквально за кілька хвилин пролунав знову сигнал повітряної тривоги. Ворог намагався атакувати Одещину, саме Одещину, балістичними ракетами. Це попередньо «Іскандер-М». Одна ракета, вона, на жаль, не знищена силами протиповітряної оборони. Постраждалих в нас немає. Якщо наслідки влучання були, то про це повідомлять місцеві адміністрації. Балістика – це те, що не перехоплюється. Це знову-таки наболіле питання. Я сподіваюся, що ті розмови, ті обіцянки про чергові «Петріоти», то вже й перепаде, як кажуть, півдню, і ми теж будемо перехоплювати балістику, зокрема ці «Іскандери», і не буде влучань, не буде постраждалих, і ну, наші порти в тому числі будуть більш захищені, ніж це є до нинішнього часу.